Всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери провела відкритий триденний вишкіл на Івано-Франківщині. Учасники ознайомилися з ідеологією українського націоналізму, основами тактичної медицини, фізичної підготовки та навичками орієнтування на місцевості. Навчання супроводжувалось жартами й частуваннями біля ватри. На місці побувала наша знімальна група.
Другий шикуємо людей!
Перший рід була вставай!
Другий рід була вставай!
Вдосконалити свої знання та здобути нові навички до вишкільного центру в Кубаївці з'їхалося понад 40 учасників. Попри вже зимову погоду, жоден із зареєстрованих не відмовився від участі, розповідає головний командир Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери Олег Микитюк.
Важливим в навчанні є те, щоб люди не привикали до якихось однакових обставин і умов для роботи. Важливо розуміти, що для того, щоб група могла виконувати певні завдання, необхідно мати навички для здійснення тих чи інших маніпуляцій в різних погодних умовах і в різній специфіці. Маємо чудову сніжну погоду, а це нам дає можливість відпрацювати певні ази підготовки, які ми проходили на минулих вишкільних таборах, але з додаванням нових елементів, розуміння того, що завдання потрібно виконувати і виконувати незалежності від погодних умов чи обставин, створюють усі необхідні фактори для того, щоб люди, які беруть участь в даному таборі, вчилися виконувати завдання ефективно всупереч усім обставинам. Є завдання, є виконання завдання.
Ми потрапили безпосередньо на заняття з топографії. Напередодні учасники вишколу ознайомилися з теорією. Тепер перейшли до практики, каже комендант табору Друг Сява.
Знання із топографії і взагалі всі навички виживання – це потрібно для того, щоб людина вміла орієнтуватись в місцевості, де вона знаходиться, якщо вона втратила свої сліди назад, звідки вона прийшла, втратила орієнтир. І для того, щоб елементарно вийти в якусь точку або цивілізації, або хоча б знайти якесь те місце, де вона б могла пробути довший час до того моменту, поки її не знайшли. Будемо разом з вишкільниками йти в ліс по топографічному маршруту, який вже був складений попередньо, по топографічних координатах. Є два маршрути, по яких вони будуть йти з різними перешкодами, КПП, позначками і завданнями. Вони будуть виходити бойовим порядком разом з інструкторами по тактиці, інструкторами по топографії. При собі вони будуть мати зброю, це відбувається при виході розвідки. Також вони будуть мати на собі бронежилети, так, щоб більш війти в роль Справжніх військовослужбовців, справжніх розвідників.
Такі знання стануть у нагоді не лише на полі бою, а й у цивільному житті. До прикладу, під час походу в гори. Українці почали це усвідомлювати, ділиться Олег Микитюк, але досі побоюються долучатися до вишколів. Хвилюються, щоб після проходження курсу їх не мобілізували.
Перед нашими вишкільними таборами завжди акцентуємо увагу на тому, що в кінці вишкільного табору нікому повістки роздавати не будуть, і ми не зобов'язуємо учасників табору брати в руки зброю і йти служити в Збройні Сили України. Завдання нашої організації – це максимальна підготовка, мілітаризація суспільства. І ми ніяким чином не зобов'язуємо людей по проходженню цього чи всіх інших таборів долучатись до лав Збройних сил. Хто виявляє таке бажання, звісно, ми додатково ще готуємо людей, вдягаємо в амуніцію, знаходимо транспортні засоби, щоб люди могли ефективно виконувати ці завдання. І більше того, є ряд структур в системі Збройних сил України, де воюють наші побратими тризубівці і куди ми можемо в хороші підрозділи відправляти хороших мотивованих кадрів.
Окрім вишкільної діяльності, тризубівці продовжують забезпечувати всім необхідним своїх побратимів, які зараз знаходяться в бойових підрозділах. Днями вирушила група з волонтерською допомогою, тож хлопцям вкрай необхідна фінансова підтримка небайдужих, щоб заправити авто чи відремонтувати його, якщо в дорозі трапиться поломка, ділиться керівник матеріально-технічного забезпечення організації Артем.
Хочемо подякувати від Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери та наших хлопців, які зараз на передовій, за волонтерську допомогу, за матеріальну допомогу на пальне Коломийській громаді, Косівській громаді, громаді Лісної Слобідки та громаді Старого Косова. У нас скоро зима, бачите, самі вже холодає, сніг. Не будьте байдужі, допомагайте далі. Хлопці зараз в окопах, є там холодно, їм потрібні теплі речі, хороші теплі речі, їм потрібні автомобілі, зимня резина. Єднаємося і не забуваємо, що війна ще не закінчена. Слава Україні!
Із Кубаївки Юлія Марциновська спеціально для телеканалу НТК і Радіо Сяйво.